З наступним героєм я колись познайомився на полюванні. У поліських лісах він саме вистежував трофейного сікача.
Нашли гонное стадо.
Знайшов гонне стадо, але потрібного сікача у ньому немає. Він ходить десь осторонь, неподалік. Шукаємо далі. Хто б міг подумати, що наступна наша зустріч відбудеться у військовому шпиталі. Після крайнього бою, у якому підрозділ Андрія знищив не один десяток ворогів, йому з побратимами довелося проходити лікування.
І на сьогоднішній день війна технологій. Зараз на фронті неможливо працювати без того самого тепловізора. І я пишаюсь тим, що виховав таких хлопців, що з перших днів вірили мені і свою зарплату, яку держава їм виплачувала, премію, зарплату, не витрачали на якісь пустощі, а ми складалися, купували самі собі тепловізори. Гляділки в народі називають ці тепловізори. Недорогі, бюджетні, але з заходом в перший бій всі зрозуміли, що ми зробили правильно, тому що ми мали очі, ми бачили. Ми бачили, і тому, я вважаю, у нас з першого і так по крайній бій всі виходили цілими тільки за те, що ми вчасно могли бачити ворога. Ми...
А бої переважно вночі.
Так, бої переважно вночі, і тому дуже важко, коли ворог підкований, іде з нічними приладами, ти його мусиш замітити раніше. От, тому ми з хлопцями вийшли в бій, уже мали свої тепловізори. Так, це розходники, вони втрачаються. І ми в крайньому бою втратили три тепловізори. Але вже бачу, що дружини моїх підлеглих, моїх бійців уже купують нові тепловізори. Тобто, не просячи ні в кого, ні в держави, хлопці на свої гроші купують ці прилади.
Багато на вас йшло ворога.
Постійно всю ніч ми тоді прийняли бій десь в десятій годині вечора і виходили з бою в п'ятій годині ранку. То за цей крайній бій ми навіть курили на ходу. <laughs> Стріляли і курили, не було часу і на перекур. І всі як один, молодці хлопці, завдяки тому, що ніхто не кинув позицію і Дійсно відбивалися, прикривали друг друга. Це був один злагоджений механізм.
Як зброя себе вела?
Зброя не витримувала, тому що у нас під час бою два Браунінга випало. Вони просто не витримали такого інтенсивного бою. Три Пе Ка Ема також відмовились.
Це кулемети?
Так, це кулемети. І з сімнадцяти наших автоматів Калашнікова під кінець бою залишилося справних лише п'ять. Уже хлопці по рації кричали, що ворог на п'ятдесяти метрах і спускається в наші траншеї, то я дав команду «закидуйте гранатами», тому що не було чим стріляти. І хлопці не кинули позицію, вони до останнього закидували гранатами. І вже коли ми отримали наказ командування відійти, то тільки тоді хлопці злагоджено вийшли з бою. Да, ми в ту ніч положили дуже багато ворога. І з наших втрат було лише трьохсотими десять чоловік, але легкими. Те, що вони йшли злагоджено, це було видно ще на початку бою, тому що йти двойками-тройками, я ще здивувався такій тактиці, але вони, вони знали військову справу. Це були да, непрості мобілізовані, тих, яких там розказують, кидають як, як м'ясо.
Це були непрості мовіки.
Це було видно, що люди розбираються в військовій справі. От. А тільки ради чого? В нашій армії з'явилася нещодавно ще одна така спеціалізація, як марксмени. І от ми, коли готувалися на полігоні, ми проходили школу марксменів, мені дуже сподобалася ця ідея з марксменами. Що це таке? Це піхотний снайпер. Це та людина, яка прикриває групу штурмову, яка йде разом з ними. І його ціль від п'ятисот метрів і до вісімсот він працює. І от в, нашій, в наших Збройних силах є така зброя, це зет десять використовується, дуже чудова зброя. Але я, як вже давній, скажімо так, мисливець, кожному мисливцю хочеться свою зброю, десь в якихось там баченнях. Мої друзі відгукнулися на мій запит і бистренько організували мені схожу на зетку зброю, але, на мою думку, вона дещо краща. Тож дуже швидко, і сьогодні ми поїдемо отримувати цю зброю.
Зброя в якому калібрі?
Зброя в триста восьмому калібрі. Це самий ходовий, ти ж знаєш, самий такий середовий калібр.
Він досить поширений у мисливців, цей калібр.
Так, в мисливстві, може, ти пам'ятаєш, я говорив, що триста восьмий калібр – це калібр єгерський. Це на всі випадки життя. Дуже чудовий калібр, себе зарекомендував. От і Друзі вирішили мені допомогти з моєю особистою зброєю, яка буде працювати на полі бою. Це дозволяє закон. Але кожному мисливцю хочеться мати ту зброю, з якою він, ну, краще знаходить спільну мову. Це знаєш ти, знаю я.
Затворна рама його зетки залишилася у полях.
Ось це моя зетка, з якою я виходив з крайнього бою. Ось так вони працюють в степах Донбаса.
Да. Головне, що працювала.
Так, і нам такої зброї не вистачає.
Да. Ну, ми вам рекомендуємо кращу зброю. Це P O F U S A, виробництво Сполучені Штати Америки. триста восьмий калібр, напівавтоматична, напівавтоматичний карабін. Максимальної комплектації. Дуже гарний і надійний.
Це від товаришів взяв.
Так, ця зброя від наших товаришів. Дякуємо їм, зібрали дуже швидко. Ми навіть прийшли в магазин і нам не вистачало грошей, але за десять хвилин хлопці кинулись і назбирали достатню суму, тому що у нас немає, в мене немає лишнього дня, лишнього часу, щоб зачекати. Хлопці чекають спереду, я вирушаю назад в Бахмут.